Добрий день. Продовжуємо цикл про технології органічного бджільництва. Попередньо ми показували, як виготовляється віск на власній пасіці, як ми його перетоплюємо на воскотопці. Сьогодні ми завітали на підприємство, де саме виготовляється вощина із воску. Тут є можливість зробити індивідуальне замовлення. Це якраз підходить для пасічників, які сертифікуються як органічні. Ми покажемо весь цикл виробництва вощини від приймання воску і вже до виготовлення безпосередньої вощини. І потім пасічник має змогу забрати вже виготовлену вощину і використовувати в себе на органічній пасіці. Нас буде приймати директор підприємства Домбровський Валерій Петрович і розповість повністю технологію, а також процес виготовлення вощини і багато чого цікавого та різних речей. Зараз якраз така пора, це зимовий час. Пасічник повинен підготуватися до наступного сезону, виготовити рамки, навостити вощину. І тому, як правило, в цей період звертаються на підприємства для того, щоб зробити віск з вощини. Також в даному підприємстві є свій власний магазин, можна придбати препарати, є в наявності ті, які можна використовувати для органічного бджільництва, тобто на основі органічних кислот і безпосередньо органічні кислоти. Тому також потрібно подбати при розробленні технологій органічного бджільництва, які препарати будуть використовуватися протягом сезону, щоб знову ж не використати недозволені препарати, які можуть бути в подальшому накопичені у воску, і потім пасіка не зможе пройти сертифікацію як органічна. Деякі особливості по воску будемо намагатися розпитати у керівника про накопичення і про переробку органічного воску на органічну вощину.
Вітаю вас, Олександр Миколайович.
Добрий день.
Це місце, де ми зустрічаємо віск, і тут відділ прийомки, визначення якості. Проходьте, будь ласка, пасічник, який привіз віск, завозить сюди. У нас більшість зараз промислових пасік, які переходять на органічне бджільництво. І ми розробили технологію індивідуальної переробки воску. Ми робимо дослідження цього воску. Якщо потрібно, руйнуємо тауфлювалінат, залишки хімічних елементів у воску. І, значить, таким чином досягаємо позитивних результатів. Ось ви бачите, це черга на переробку, індивідуальна переробка, кожен промаркований, кожного господаря віск. Ну, там от велика промислова пасіка здала теж на індивідуальну переробку.
Скажіть, будь ласка, яка мінімальна кількість для того, щоб можна було зробити вощину свого воску?
Ну, ця технологія передбачає від 30 кілограмів. Тобто ми розраховуємо на середнього пасічника, в якого там 30-50 вуликів.
Тобто навіть невеликі пасіки можуть зробити.
Абсолютно. І ми зараз взагалі доходимо до того, що ми можемо і меншу кількість переробити, але це дуже дорого і накладно для нашого клієнта. От дуже часто пасічники кажуть, чому вощина побіліла, чому вона посіріла. Бачите, це наліт, який каже про натуральність воску. Тобто наші фахівці можуть легко визначити на першому етапі по органолептичним, але ми проводимо повне дослідження. Натуральний віск, він сублімує, переходить із твердого в газоподібний стан, минує жидку фазу. Тобто це якраз є той момент, що на ньому появляється білий наліт. Вся органіка, вона змінює колір. До нас приходять пасічники, які зберігають віск там 5-10 років. Хтось відкладає не долари, а віск на горищі. І цей віск з часом стає абсолютно без кольору, без запаху, без нічого. Але це віск височайшої проби. Раніше в алтар свічку ставили тільки з воску, відбіленого на сонці, який повністю ставав білим, втрачав запах і так далі. В останні роки я спостерігаю дуже відповідальне відношення пасічників. Це ж ми вас не чекали, ви приїхали. Пасічники наскільки якісно працюють і виробники вощини наскільки стараються, я радий за це.
І ми працюємо на те, щоб була висока якість, і це наш головний принцип. От після цього віск іде на стерилізацію, в зали стерилізації. Ось в ці двері заходить, там проходить повністю термічну обробку. Чому у нас собівартість вища? Тому що в нас неможливо пропустити стерилізацію. А зараз перейдемо вже, власне, в цех, де виготовляється вощина. Суть нашого виробництва, як ми підійшли до того, щоб зробити вощину, яка б відповідала повністю вимогам бджоли. Це багатолітня робота, і ми вперше в світовій практиці бджільництва після стерилізації воску повернули йому біологічний захист фракціями прополісу, подібно тому, як робить це бджола в природі. Ну, для цього потрібно було зробити все оце обладнання, утримувати таке виробництво, ну, не так просто. Без механічного цеху я б не зміг добитися тих успіхів у виробництві, що є на сьогоднішній день. От ви подивіться, яка культура виробництва, яке обладнання. Ну, сюди приїжджають іноземці, вони ахають. Тому наша вощина цінується, ми її не соромимося пропонувати.
Валерій Петрович, а розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, як виготовляється саме вощина?
Ми робимо вощину пресуванням. Це один із самих крутих способів виробництва. Є три способи лиття, пресування і зрізання без пресування. І ми провели масштабні дослідження, тобто не тільки в себе там на своїх 250 сім'ях, а в масштабах всієї України. В нас дуже багато бажаючих приймати участь у різних експериментах. І ми провели. І вияснилось, що самою гіршою з усіх це стала вощина лита і вощина зрізана без пресування. Не тому, що її бджоли не сприймають, а тому, що вона не підходить до промислового, до серйозного виробництва. Перш за все те, що ви ніколи не навощите литу вощину Зимою або навесні в холодну погоду і так далі. Тому оце зараз іде нагартовування, пресування в прес-камері. Ми під величезним тиском зрізаємо віск, який застиг, він проходить через прес-камеру і догартовується на цих вальцях до заданих параметрів товщини. Ви бачите, що сюди поступає віск у рідкому стані. Через цей барабан проходить вода, віск охолоджується і вже холодним пресується. Тому наша вощина десятки разів можна гнуть, вона не ламається, її можна їсти, вона міцна, чітко тримається на рамках, витримує любі, а це зараз дуже важливо. Ряд пасічників повторили мій експеримент: на металеву кришку ставили сковорідку, розбивали яйце, і яйце жарилося. При таких температурних умовах ви знаєте, що робиться, як веде себе інша вощина. Тому ми націлені на якість, робимо це професійно, з душею.
Скажіть, будь ласка, тут тобто віск і вода, ніякі засоби тут не використовуються?
Да, ви самі бачите, що цю воду ось можна пити. Це замкнутий цикл, вода в ньому і так само на прокатки в нас ніде не використовуються хімічні суміші там і все інше. Все, у нас немає цього, що деякі виробники рекомендують вощину промивати їхню, вони користуються хімічними засобами. Між іншим, те саме получається дуже погана якість вощини із матриці і так далі, тому що це шлях в нікуди. Не можна зробити якіснішу вощину, ніж це робиться на технологічному обладнанні. Для цього треба багато коштів і праці. Пройшли з вами зали стерилізації, але додаткову стерилізацію ми ще робимо в оцих ємностях. Тут ємність заряджена маслом, і ми маємо можливість піднімати температуру до 140-145 градусів. Після цього віск поступає на лінію, розподіляється.
Для того, щоб провести стерилізацію воску, існує два способи. Паром стерилізують, і ви бачили там у нас додатково ще стерилізація за допомогою масляного стерилізатора, де ми можемо піднімати температуру до 140-160 градусів. Ось, власне, тут виробляється пар.
Тобто відбувається подвійна стерилізація воску.
Так. Цього інколи буває недостатньо. Згідно технічних умов, ми вимушені додатково. Стерилізація займає у нас 12 годин. Це самий затратний процес. Ви можете подивитися, ми спалюємо 200 кубів дров.
Валерій Петрович, а розкажіть, будь ласка, а чому віск так посвітлів? Що відбулося з ним?
Всі речі повинні досліджуватися. Я придумав такий експеримент Домбровського, він називається «На стеклі», на вікні. Ось ми маємо гарну, красиву вощину, ми її можемо скрутити. І ось ми маємо віск. Бачите, з гарного воску виходить гарна вощина. Ми взяли в 15-му році, скрутили оцю вощину, ні, 13-й, полумаксимум вощина, скрутили і поставили на вікно. Через деякий час вона стала отакою коричневою, потім стала білою. Віск забарвлюється пилком і рештками, відходами бджіл. Забрусний віск він кращий, як ми вважаємо, з рамок він трошки темніший і так далі. І тепер, щоб перевірити, як же, от дивіться, який він став, ми піднімемо цей кусочок і побачимо, як цей віск залишився жовтим. Тобто він був отакий увесь брусок, а став який? Недосвідчені кажуть, та це ж парафін. Тому ми це дослідження перенесли на вікно, і коли пасічники приходять, ми їх інформуємо, показуємо наочно. От.
Цей віск можна пустити на переробку вощини?
Да. Раніше монахи освітлювали так віск на сонці, розстеляли нарядно і освітлювали, і робили алтарні свічки. Це віск, самої високої проби. Ось він. Ось він. Він самої високої.
Скажіть, будь ласка, тому рекомендація для пасічників: вощину потрібно тримати в темному місці. Чи можна і...
А це не грає ролі. Вощина запакована, і вона все рівно покриється нальотом, посіріє через рік, через два вона змінить колір. Але якість її тільки поліпшиться.
Скажіть, вощина також, наскільки я розумію, має властивості накопичувати Різні елементи. Да? Ті, що і пасічник вносить у вулику, і, можливо, навіть зовні, якщо десь було перетоплювання воску з чимось додано.
Да, так. Якщо ви будете зберігати віск в гаражі, де дизельне пальне, він обов'язково натягне.
Або засоби, які оброблялись, наприклад, на огороді, да, і там
Да, і вони в тому приміщенні. Тобто пасічники вже всі знають, це комора, сухе приміщення. Навіть якщо це на морозі десь, нічого страшного, віск зберігається прекрасно.
бажано, тобто, виділити спеціалізовану кімнату для бджільництва.
Так. Обов'язково.
Дякуємо приймаючій стороні за те, що була можливість ознайомитися з технологіями виготовлення вощини, перероблення воску. Намагалися донести всі технологічні нюанси, як виготовити вощину. Є можливість виготовлення вощини з власного воску. Також на даному підприємстві ведеться розробка та дослідження виготовлення вощини з додаванням ефірних масел для того, щоб зменшити закліщеність в сім'ї. Дана технологія зменшить навантаження бджолиної сім'ї на кількість обробок, що в цілому сприятиме збільшенню продуктивності бджолосім'ї та в подальшому збільшить кількість пасік, які матимуть можливість перейти на органічне виробництво і в подальшому пройти сертифікацію як органічні.